Міш, відео. Це ця штука, як вона, господи, називається, змієвік. Ну, змієвік він так виглядає не самим лучшим образом, але щось тут треба буде підмальовувати. Бо по-іншому переходу не можна було придумати. І от так. Так, далі, що ми маємо? Маємо наш короб, не видно зараз з цієї сторони стану. Короб наш пішов. Ця штуковина. Танюшка наша. Ця штуковина. Ну, оці полукруги. Камін. Не знаю, як вам його показати, але він є. Ну і йдемо в спальню. Ромка, почекай, не фарбуй. Спальня. Стелі катаються. Це чоловік їх закатує перший раз. Відео знімає Ромка. Компромати на тебе.